Так, що це в нас за плата?
Плата це е, друкована? Чи як сказати?
Ну, та друкована, ну.
Друкована, да.
Звукова відео, да?
Ну да. Це аналоговий тюнер
Угу. Для чого?
для, для телевізі... телевізійного.
Для прийому телевізійного сигналу, да?
Да, да, да.
Угу.
Це е, відеокарта.
Графічний редактор, да.
Ну, да. Це мережева плата.
Угу.
Це резонатор.
Кварцевий.
Карта ось, а то графічна то.
Кварцевий, да. Це MOSFET.
Угу.
Це. Як його? Це шим, а це. Е,
Регулятор, да?
напруга, да. Ну, да.
Угу. Угу. Ага, авто.
Це Д С П, це цифровий е, сигнальний процесор. Це.
Угу.
А так, конденсатори, резистори,
Угу. Угу.
роз'єми.
Давай.
Я так поняв, це для телевізора, а це для антени.
Угу.
Це S-відео. Ну, тут перший, другий земля, а далі плюс-мінус.
Угу. Угу. І сигнали.
Да.
Дальше жовтий.
Жовтий — це вихід відео, зелений аудіовихід, синій аудіовхід і додатковий підклю...
Угу.
ну,
Додаткове підключення.
підключення.
А оце.
А це, ну, коли вставляєш плату на роз'єм.
Як називається роз'єм? Як?
М, м.
Оцей роз'єм.
P C I Express.
P C I Express.
Ага.
Все пройшлися, да? Тобто це T V-тюнер, да?
Ну, да. Да.
Угу.
Аналоговий.